Говоримо з кінорежисером Олесем Саніним. Пане Олесе, вітаю вас дуже.
Добрий вечір. Радий, радий бачити вас.
Добрий вечір. Теж радий бачити. Дуже б хотілося б з вами поговорити про ваш фільм, про Олексу Довбуша, який має вже бути прем'єра двадцять четвертого серпня. Я всім нагадаю, що це має відбутися і всім на нього слід піти. Але, на жаль, ми зараз з вами говоримо про законодавчі ініціативи, які можуть, ну, скажімо так, трошки нашкодити або навіть поставити під загрозу, як кажуть фахівці, український переклад. Що ви про це думаєте?
Е, є гарне слово «не на часі». Е, це важливо для оцінки цього закону. Я, е, мені цікава ініціатива вивчення англійської мови в Україні. Але е, чому б це не робити телебаченню? Набагато масовіша аудиторія дивиться фільми. Це велике запитання до тих людей, які подав. До того ще й ініціатори, це адміністрація президента, яка практично повністю вся складається з фахівців в сфері кіно. Не забуваємо, що президент один з кращих був продюсерів і найуспішніший з акторів. І, власне, один з акторів, який дуже багато працював в озвученні фільмів, американських, зокрема, фільмів. Чому від них прозвучала ця пропозиція, для мене дуже дивно. Я від себе прогнозую різке зменшення кількості глядачів, які підуть в кінотеатри, які такий закон буде прийнято. Зараз і так, після ковіду і початку війни кінотеатри закривалися. Їм дуже тяжко підняти інтерес глядача до кіно сьогодні. Бомбардування, постійні тривоги, тривога внутрішня в глядача, який просто не знаходить час для власних розваг, просто відсутність коштів для того, щоб родиною піти в кіно. І ще й в сьогоднішній день я підтримую оцінки е, прокатників, які говорять про те, що при такому е, законодавстві різко з, е, зменшиться кількість людей, які ходять в кіно, і дуже ще довго треба буде нарощувати потенціали і темпи для того, щоб пішли е, глядачі, тому що відтік е, блокбастерів, перш за все американських, призведе до зменшення інтересу до кінотеатрів, напевно, до збільшення піратства і російського. Це справді так, так напевно, буде. Е, я сподіваюся, що закон не буде прийнятий в тому вигляді, в який він є зараз. І ще одна експертна оцінка, якщо ви вважаєте мене експертом.
Безумовно.
Е, е, Фактично, е, якщо закон буде працювати, це буде означати е, через деякий час заборону української мови в кінотеатрах. Я не знав, що в жодній країні такого закону, який би, регулюючи е, присутність іноземної мови, фактично забороняв озвучення українською мовою. Це дуже дивна річ, яку, яка сьогодні в країні, яка виборює кров'ю свою незалежність, свою самостійність, свою культуру і мову, я не можу зрозуміти і оцінити, чому так е, працюють люди, чому такі законодавчі ініціативи, які фактично обмежують звучання української мови у кінотеатрах е, своєї ж держави.
Угу.
Я, я таких прецедентів насправді не знаю.
А, скажіть, будь ласка.
Все інше, це буде втрати ринкові, оціночні історії, звичайно, вони проблемні.
Угу.
Це втрати всіх здобутків, які були в озвучанні, і втрати роботи величезної кількості акторів, які на цьому працювали. Але фактом юридичним буде говорити те, що е, буде фактично заборонено озвучення фільмів українською мовою, які йдуть англійською мовою. Теж буде цікавий, цікава оцінка колег, вже які прозвучали за кордоном. А чому тільки англійська мова? А французька, а іспанська, а угорська, а польська? Чому пріоритет е, тільки англійської мови?
Е, ну, по-перше, тому що з...
Ви що, тепер колонія Сполучених Штатів?
е, насправді просто законопроект.
Як відповісти на це запитання своїм закордонним колегам, я не знаю.
Зрозуміло. Законопроект просто називається про поширення застосування саме англійської мови, тому там про англійську йдеться. Можливо, е, я не...
Так, в якому, я перепрошую, в якому написано, що з двадцять сьомого року в кінотеатрах має сто відсотків звучати тільки англійська мова з українськими субтитрами.
Я не... Так, так.
Значить, українській мові не буде місця.
Так, так, саме так воно там і звучить.
Окрім, окрім фільмів українських, ну, я, я служу українському патріархатові, це, але не скажу, що це буде на краще. Я думаю, що це буде говорити про великий відтік глядача з кінотеатрів, падіння величезні довіри глядача до кінотеатрального перегляду як такого, і це стагнація самої галузі.
Ну, тобто, тобто не, не може бути, не може бути перетику, пане Олесю, не може бути такий перетик. Ну, давайте згадаємо, будь ласка, історії, коли ем, прокатники, ну, на превеликий жаль, але вони так робили, вони українському кіну ставили на найкращий час, вони ставили якісь там сеанси вночі, чи зранку, чи взагалі дуже короткий прокат робили. І ми всі з цим боролися, постійно, неоднозн... постійно ми сварилися, постійно намагалися якось вплинути. А вони казали, ну, ви розумієте, бізнес, є, вийшов американський блокбастер, і його хочуть дивитися. Можливо, цей законопроект, він зробить в українському кіну, саме українському вітчизняному кіну, ширшу дорогу, чи ні, чи такого не станеться?
Е, для цього треба два пріоритети. Є інші засоби, щоб покращити дорогу українському кіно. Е, це не найпростіший з них. Е, по-друге, е, треба набагато більша кількість українських фільмів, хоча б п'ятдесят дві прем'єри на рік, для того, щоб ця історія працювала. І, і напевно, в іншій, для іншої кінематографії, в іншій країні цей закон би працював на краще, якби він був прийнятий тридцять років тому, де ми потрошки разом з субтитрами, не маючи грошей на озвучення фільмів, ми збільшували присутність української мови в кінотеатрах. Я би тоді логічно згодився з цим. А в сьогоднішній момент це так виглядає трошки як шкідництво для української мови в фільмах і кінотеатрах в теперішній ситуації. Абсолютно очевидно, що треба збільшити кількість, кількість англійської мови в кінотеатрах, е, живої. Я, звичайно, з задоволенням дивлюся сам, і вже багато років фільми просто з субтитрами або навіть без перекладу, але в мене, ну, достатньо високий рівень культури. Я спеціально цим займаюся. Я, е, я кінофіл, який любить, щоб звучали фільми в оригіналі, це для мене дуже важливо. Навіть свій теперішній фільм, про який ви згадали, «Довбуш».
Угу.
Е, звичайно, у мене польські актори говорять польською мовою, румунські – румунською, е, українські актори говорять з дуже помітним діалектом, який звучав тоді в горах, і історичним навіть діалектом. І це мені важливо. Але е, ще раз констатую, що е, прийняття закону в цьому е, вигляді призведе до змі- зменшення звучання української мови в кінотеатрах і відтік глядача е, з кінотеатрів, і фактичну заборону е, української мови е, дев'яносто відсотків фільмів, які будуть показуватись в кінотеатрах.
Угу. Угу. Повірте, саме так багато хто вважає. Пане Олесе, і ще кілька... Насправді, мета от мого сьогоднішнього ефіру – це зібрати ще додаткові аргументи для того, щоб коли цей законопроект будуть розглядати депутати, щоб вони зі всіх різних боків на нього подивилися. Я не схильний вважати, що хтось робив навмисну диверсію в Офісі президента, запропоновуючи такий законопроект.
Я теж.
Можливо, просто не допрацювали, тому що все ж таки це про поширення застосування англійської мови, а ми розуміємо, наскільки знати англійську мову важливо, але це не має бути іти за рахунок української. Я хочу вас, знаєте, про що спитати?
Треба різко збільшити кількість курсів, безкоштовних курсів англійської мови.
Саме так. Е...
Треба збільшити кількість вивчення англійської мови у школах і вузах. Треба державні чиновники всі, щоб які влаштовуються на роботу, повинні здавати іспит з української і англійської мови.
Угу. Пане Олесю,
Нам потрібно провести велику роботу з адаптацією технічної літератури української і англійської мови.
безумовно.
Українська ще настільки добре себе почуває в Україні, яка тільки позбавилася від імперського, позбавляється від імперського ярма російського, що ще такий удар для неї в кінотеатрах, я вважаю, дуже некорисний.
Я хочу ось про що вас запитати. От ви згадали, що ви можете дивитися фільми в оригіналі. Е, є така думка, що український переклад – це окремий вид мистецтва. Якщо навіть порівнювати фільми, порівнювати оригінал і український переклад, то український дубляж, локалізований дубляж, він робить фільм ще кращим.
Так, це правда.
Ну, якщо, звісно, це там американський серйозний блокбастер, тому подібне. Це дійсно так? І чому?
Це так, по тій причині, що американські студії, особливо Disney, Warner Brothers, ну, практично всі великі студії, вони вкладають гроші в озвучення фільмів національними мовами. Вони платять і платять хороші гроші як акторам, так і перекладачам. Вони слідкують за високим технічним рівнем і рівнем е, адаптації національними мовами. Це спеціально для цього є фахівці, які цим займалися, яких виховують, які дуже точно вкладають так званий ліпсинг і характер е, акторів, які працюють, і навіть особливо це е, говориться в, ані, в анімаційних фільмах, е, в більшості величезні кошти тратять студії на національні адаптації.
Угу.
І тому це ціла індустрія. І навіть визнано, наскільки я знаю, студіями Діснея і е, Pixar про те, що українські національні е, локалізовані версії українською мовою багатьох фільмів, наскільки я пам'ятаю, «Тачок», «Історія іграшок», напевно, ще з десяток, за які вони отримали навіть спеціальні премії студії, які перекладали. Тобто, справді, це окреме мистецтво, але яке побудоване на тому, щоб розширити ринок, розширити контакт, власне, голлівудських студій з національними кінематографіями і з мовами, на яких більшість дітей зможе дивитися самі фільми, це розширює їх контакти з глядачем. Вони це спеціально для цього роблять і тратять досить великі кошти.
От цікаво дізнатися,
На субтитри треба багато менше.
цікаво дізнатися реакцію їх на от такий законопроєкт.
І це було... Е, я про оцінку, скажімо, своїх американських колег, коли я їм це сказав, е, цю фразу про е, фактичну заборону української, це я від них почерпнув. Я з самого початку на це так не подивився. Е, таких прецедентів дуже мало у світі, при тому, що сто відсотків фільмів виходить. Це, це працює тільки в дуже маленьких ринках кінематографії, де треба потратити багато грошей на переозвучення фільму, і тому адаптація дорога, і використовують субтитри. Це в невеликих країнах, в яких невелика кількість кінотеатрів, Е, ну, це, в, наскільки я знаю, з європейських країн, це бо дуже маленькі держави, там Андора, ну і то там французька, німецька мова. Наскільки я знаю, в Естонії, в Литві було, але великі блокбастери все одно перекладаються національною мовою. Я можу помилитися, але е, фактично прецедентів таких, щоб в великих європейських державах, взагалі в світі, е, які мають свій національний ринок адаптації фільмів і працюють, е, не було ще прецеденту для того, щоб так сталося. Насправді, голлівудські студії, наскільки я зараз чую від них голоси, вони не дуже раді, не дуже зацікавлені в такій ініціативі. Це навпаки зменшує їхній ринок і зменшує їхні прибутки від фільмів. Це, це абсолютно, по мені, мені здається, зрозуміло, але політично ще й для мене дуже негарно прозвучала ту фразу, яку я вам сказав, це не я придумав. Е, так здається в світі, що ви стаєте колонією Сполучених Штатів. Ви так боролися за свободу, що е, згодні віддати свою національну мову. Нам, нам не треба, це про вас не дуже гарно говорить. Це мені говорили мої колеги, ну, не українського походження, які займаються, власне, американськими фільмами.
Угу.
Е, е, тому, не знаю, вони в цьому вбачають втрату нами частки свободи, за яку ми зараз боремось.
Зрозуміло. Пане Олесю, ну по великому рахунку ми ще нічого не втратили. Нагадаю, що це лише законопроект.
Ні, ні, я не думаю, що це вдасться зробити. Я не думаю. Якщо так дуже треба і хочеться, давайте зробимо окремо телеканал е, англомовний. Чому ні? Давайте будемо єдині, єдині новини англійську мову показувати. Я потім подивлюсь на рейтинг, але це ж ми говоримо про максима-, максимальне розширення ринку.
Зрозуміло.
Давайте всі вивіски поміняємо англійською мовою. Давайте повністю в державних установах, в Кабінеті міністрів розмовляти тільки англійською мовою.
Ну тут ще слід тоді згадати і про, про комп'ютерні ігри, де є там локалізація, то теж можна скасовувати, про всі гаджети, що не українська мова, але тим не менш.
По-моєму, чудово. Я готовий. Це вели-, це велике падіння ринку. Насправді ми до, до себе на ринок цим пускаємо російськомовну продукцію. Експерименти, скажімо, навіть зміну не просто мови.
Угу.
А в, наскільки я пам'ятаю, в Азербайджані, я там недовго працював, і вони дуже страда-, страждали від зміни правопису національного.
Угу.
Коли вони поміняли на латинку, пізніше на арабську, пізніше назад, і величезна кількість людей за цей час просто стали безграмотними. І ці, і завжди на, на цей ринок розваг, на цей ринок мовний, який в них був, приходять інші держави, які зрозумілі іншим.
Зрозуміло. Пане Олесю,
Для нас це російська, і це не наша перемога точно.
я сподіваюся, що цього не станеться. Саме для цього ми цю тему і піднімаємо. Олесь Санін зараз був з нами на прямому зв'язку.